Вона досліджує погоду на собі, на вулиці. А спонсор прогнозу погоди – кондиціонери Cooper and Hunter. Створює погоду за власним бажанням.
Кондиціонери Cooper Hunter. Створюй погоду за власним бажанням.
Я відкрию таємницю, що вчора зі своєю маленькою донечкою, якій 1 рік і 9 місяців, вперше гуляли під дощем. Їй дуже сподобалось. А чи Женя зараз під дощем, ми зараз побачимо. Женечка, доброго ранку. Ні, все нормально, <laughs> сухо і красиво.
Доброго ранку, Анатолійович. Вітаю всіх телеглядачів. Насправді відчуваю себе дуже дивно, тому що з парасолькою, як бачимо, в руках, але при цьому мені в очі світить сонце. Воно за півгодини встигло вже вийти, і до такої погоди варто звикати, тому що в найближчі дні вона буде мінливою і не знаєш, чого очікувати, чи то сонця, чи то дощу, але все ж таки варто бути готовими до будь-яких її проявів. Насправді я вже очікувала купального сезону, тому що він мав сьогодні відкритися, і замість того, щоб очікувати на дощ, я мала засмагати ось тут на теплому пісочку та купатися у водах Дніпра, але цього не сталося. По-перше, через погоду, тому що ми не знаємо, якою вона буде. Ну, по-друге, комунальники просто не встигли підготувати сьогодні пляжі. Ну, якби ми навіть захотіли сьогодні скупатися та позасмагати, ми не змогли б цього зробити, тому що по всій території дощі інколи затяжні, інколи короткочасні. От бачимо, мені навіть зараз <laughs> сонце заважає. На півночі України сьогодні 23 градуси, звичайно, вище нуля, і тут варто очікувати на дощ, хоча інколи виходитиме із сонечко. Південь України має бути традиційно тепліше та ясніше, але ні, усього 24 градуси вище нуля, і теж по всьому узбережжю пройдуть короткочасні дощі. Щодо сходу України, ось тут, як на мене, спекотно, ну, принаймні у порівнянні з іншими регіонами, плюс 28 градусів вище нуля, але це не означає, що без дощу, але все ж таки може інколи вийти і сонце. Захід України, ось тут сильні вітри, пориви вітрів, дощі та зливи, подекуди грози. Тут буде найнижча температура плюс 18 градусів, ну а найвища 23, вище, звичайно, вище нуля. А центр України 23 градуси теж вище нуля, але і тут варто очікувати на дощ. Ну і Київ, небо поки безхмарно, але замість того, щоб чекати на купальний сезон, я все ж таки не випускаю з рук парасольку і кожну хвилину очікую, що небо затягнуть хмари, та він таки розпочнеться.
А коли ти ж все-таки на нього очікуєш, бо казала, що він мав відкритися сьогодні, я маю на увазі той самий купальний сезон.
Так, дійсно, сьогодні він мав відкритися, і люди мали купатися, як то кажуть, вже офіційно, але його відтермінували, його відкриють до Дня Києва, тобто до 24 травня, принаймні так обіцяють комунальники. У Плесо пояснюють затримку відкриття розливами Дніпра, ну, а я ще пояснюю це для себе, принаймні, поганою Погодою, прохолодною погодою. Ну і власне, тому що погода прохолодна, я і питала людей, чи варто вже купатися, чи вже час, чи ще зарано, захолодно. Ну і звичайно, залишили, не залишили, точніше, без смачного подарунку від сніданку. Дивимося. Смачний подарунок від сніданку з 1+1 тримайте. Для смачного сніданку.
Дякую.
Тримайте, ні, тримайте все.
Дякую. Все?
Це все вам, так.
Це все. Дякую.
Доброго ранку. Декілька хвилин. Поспішаю. Час купатися чи ще зарано?
Купатися? Уже можна купатися, хорошо. Вода вже тепла, хороша.
Ні.
Я думаю, час. Я вже купався цього року.
Коли буде температура прогріється чуть-чуть, теплее буде. Для нас ще холодно.
Доброго ранку. Не добрий?
Та вже нормально можна купатися, так що нічого страшного.
Ні, вже можна.
Пора давно.
Ви вже купались?
С 1 апреля.
Та час вже купатися і треба купатися.
Ви ще не встигли.
Ні.
Водичка супер.
Если на крещение пробовали, то сейчас самое время.
Ну, як бачимо, люди вже воліють купатися, хто купався, хто ні, але вважають, що не холодно. Я насправді теж вважаю, що вже час, тому що я відкрила купальний сезон у Криму 3 травня, але сказати це повноцінно словом «скупалася» не можна, тому що це був такий марафон. Вибігла, забігла. І таких відчайдухів, як я, було багато, бо всі вже скучили за водичкою, всі вже хочуть якнайшвидше окунутися. Сьогодні теж доведеться купатися, але, на жаль, під дощем.
Женечка, я знаю, чому тікали від тебе люди. Подумали, що ти знову ж таки не політичний агітатор від якоїсь нової партії, наприклад, червоні редиски зробимо олігархом гірке життя. Ми тримаємо з тобою зв'язок, дякуємо і, звичайно, бажаємо всім приємної погоди. Це була Женя Цвітанська з прогнозом погоди.
Кондиціонери Cooper and